Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо нові сукулентики. Останній раз я замовляла рослини в березні 2024 року, та вже й забула, як це приємно отримувати посилочки з новинками. І ось поки погода дозволяє пересилати сукулентики, то швиденько зробила замовлення. Запаковано добре, рослини підписані, сама посилка була утеплена. Lithops pseudotruncatella. Замовлення робила, як завжди, на сайті Cactus Shop. Взагалі, я планувала замовити різних алоє, але не так багато цікавих варіантів знайшла, щоб не було таких, як у мене є. Lithops meyeri. А поки розпаковую, розповім вам, як пройшло літо 2024 року у моїх рослинок. Планувала я ретельно зайнятися удобренням та поливом, але так склалося, що не могла я фізично приділяти рослинкам необхідний для них час. Lapidaria Margaretae. Тому вони були загалом на самодогляді, так би мовити. В такі моменти я дуже рада, що більшість моїх рослин – це сукуленти, які тримались, до речі, дуже хоробро. Lithops aucampiae. Якщо пам'ятаєте, то влітку 2023 року я жаліла, що через спеку багато сукулентів похворіли. Також тоді я досить часто їх поливала, бо волога дуже швидко випаровувалась. Haworthia truncata Mammoth. Проте влітку 24-го року сталося те ж саме, хоча й навпаки, поливала не часто зовсім. Отже, таким не дуже приємним шляхом можу з впевненістю сказати, що це через спеку. Проблема в тому, що минулого літа у мене не було можливості виходжувати хворі рослинки, тому деякі з них покинули мою колекцію. На жаль. Agave potatorum. В основному захворіли ехеверії. В першу чергу темні ехеверії, далі найдорожчі. Ех, мабуть, успадкували вони взагалі нестійкі до спеки гени. На огляді покажу вам якось, що залишилось і в якому стані. Aloe castilloniae. Також загнила моя остання найстарша красула овата. Так, загнила, при тому, що я рідко поливала. А все просто пояснюється. Коли поливаєш рослинку дуже рідко, то з часом корінці відмирають, а при раптовому поливі, як зазвичай, виходить перелив, бо коріння стало менше, а горщик то той самий.
Haworthia arachnoidea scabrispina. Ця хавортія неочікувано мені сподобалась. Не знаю, як раніше я на неї не натрапляла. Вона мене заворожує і лякає, бо дійсно нагадує павучка. Haworthia kobayashi і truncata. Така плотненька, гарна. Трункати – це окрема слабкість тепер. І наостанок Aloe B18. Гарний світлий гібрид, навіть з дітками. Обидва алоє досить засушені, треба буде їх обережно відпоювати. Буду поливати разом з усіма, але половину дози. Цього повинно вистачити для того, щоб алоє потихеньку відновлював тургор. І ось такі неймовірні рослинки поповнять мою колекцію. Тепер переходимо до посадки. Саджатиму всіх в чисту лечузу Basic Pon. Це та, що без добрив. Лечуза в мене суха, тому дещо пилить. Горщики загалом обираю по кореневій системі. Але є такий момент, що іноді треба посадити сукулент в один із двох горщиків, інакше не буде йому місця. Зазвичай це трохи більший горщик, ніж потрібен рослині. Тоді я просто висаджую його нижче, щоб пустого місця було якомога менше, хоча б знизу. Поливатиму новинки десь через день-два і чекатиму, поки вони не вкоріняться. Десь через місяць-півтора легенько штовхатиму рослинку і буду очікувати, що вона не буде хитатись, а буде ніби триматись за субстрат корінцями. А тепер саме час підписатися на канал, поставити вподобайку та написати в коментарях, яка з новинок вам сподобалась найбільше. Я от в результаті, виходить, радію хавортіям. Тільки в лотках з хавортіями місця немає, доведеться заводити новий. Я намагаюсь робити так, щоб однакові види були в межах одного лотка. Мені дуже подобається, як це виглядає. Власне, алоє я і планувала замовити, бо місце було вільне в лотку. Але так обирала, так обирала, і в результаті замовила дублікат. У мене вже є в колекції Aloe castilloniae. Ви його могли бачити в попередньому відео. Такого промаху в мене ще не було. Було, що я свідомо замовляла рослину виду, що в мене вже є, але виглядали то вони по-різному, а тут таке. Ну, нічого, спочатку відпою і подивимось, може все ж буде дещо інше на вигляд.
Нагадую вам про розіграш діток алоє. Всі деталі в попередньому відео. Обов'язково додивіться до кінця. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!